Друзі, всіх вітаю. Сьогодні в нас неділя. Вчора була субота, працювали трохи. Вчора щось нічого не знімав, я знімав тільки на TikTok. Хто ще не підписаний на TikTok, заходіть, підписуйтеся. Вчора ми перевертали сіно, перевернули, не знімав вам, бо руки, коротше, були в солідолі. Вчора ще мастив грабарку. Трошки було не до зйомок, але завтра ще маю один кусок перевернути, то вам розкажу і покажу, познімаю. Така у нас площа сіна. Тюкувати, але завтра не вийде потюкувати, бо прес ще не готовий. Казали, аж вівторок будемо тюкувати. Вівторок будемо згрібати на вали і будемо тюкувати. Друзі, прийшов на наші плани. Тут у нас є десь, ну, добрий гектар точно є, навіть трохи більше. Така дивлюся, трава начебто непогана. Тут і будемо косити десь, може на другий тиждень, може трошки зачекаємо ще, щоб трошки підскочило. Бачите, туди, де я йду, нема дуже трави. Тому далі така трава по коліна, вище колін стоїть. Ну, місцями трава є. Але для себе, для одної корови накосимо, ще й навіть буде продати пару тюків. Так що, хто хоче, можете мені в коментарях написати. Тюки, надіюся, будуть на продаж. Та не надіюся, а по-любому будуть. Бо ми кожного року косимо перше собі, потім, що ми лишається нам площа, ми косимо, тюкуємо і маємо на продаж. Хто хоче, можете вже написати, забронювати, скільки ви там, але щоб ви забрали 100%. Тут на наших планах немало майже трави, треба буде чекати трошки довше, щоб було. Але то нічого. Свій трактор, своя коса, свої гребки. Будемо чекати, скільки треба буде. Завтра у нас понеділок, поїдемо перевернемо ще ту траву. Вівторок стюкуємо і косити, не знаю, коли будемо, тоді будемо, відео побачите, буду знімати. Для вас, що в нас сьогодні? Трохи біля кролів. Зараз буду вам показувати, що я роблю. Я поїлку в стайні тут, бачите, сьогодні почистив тут. Самички переїжджають в нову клітку, ну як нову, в другу просто клітку, сюди переїдуть інакше. Сьогодні перекидав під свиней, зараз вичищу зі свиней, викидаю це все. По кролях в мене тут все окей. Кролички. А, одна кроличка вже готується родити, та, що сиділа в стайні. Ну, а так молодняк сидить, росте. Кому треба самців, Кому треба таких гарних самців, світлі, от сірі дуже, дуже гарні. Вони мають вже майже по 3 кілограма. Можете писати в коментарях. Хто близько, можете забирати. Хто близько, можете брати. Тут сидять мої самички. Ремонт, як я говорив. Йдемо зараз до стайні. Зараз тих кролів треба перенести туди, в клітку. А сюди принести тих самичок. І тут вони будуть родити. Тут теж треба почистити їм і заселити сюди тих самичок. Тут я вже поприбрав, свиней вичистив, правда? Вже навіть встигли тут і поламати, витягнули ті трубки. Зараз сюди принесу соломи, пристелю, кину трави, воду треба налити. Той ящик звідси заберу, там тим самичкам поставлю. Так що, друзі, для вас це секунда, для мене це пару хвилин. Все, пересадив. Тепер вони будуть рости тут. Сюди їм ще, напевно, посаджу менших, а може не посаджу. Буде видно. Все, тепер нехай ростуть. Трави я їм кинув, але ще кину, бо їм мало буде. Тут і зараз то забираю, звідси все вичищаю і все. А може не вичищати? Ні, вичищу. Зараз сюди саджу зразу самичок. Друзі, все, з кролями я все. Там погодував, поналивав пити, понасипав зерна, в стайні самичок погодував. Тут я що зробив? Перекинув сюди в клітку термонку, її клітку перекинув кроленят з кролицею. Термонка вже десь скоро має родити, коли точно я не знаю. В принципі, на сьогодні вже завершую роботу, вже 8:30 доходить, на сьогодні хватить. Так, цілий день туди-сюди, туди-сюди. Зранку поїхав косити на шабашку, потім собі тут дещо робив, потім поїхав нагортати картоплю на шабашки. Коротше, і ж тільки що приїхала людина повитягувати стовпчики. Поїхав, повитягував стовпчики, приїхав і далі вдома. Ходіть, вам покажу стайні. Ось, дивіться, скільки тут. Хто порахує, яка кількість, і напише в коментарях. Сидять, їдять, кинув їм трави, воду, вже мухи натопилися знов. І тут у нас самички сидять. Та, десь мають родити вже скоро.